Він працював у Кривому Розі більше 45 років, зумів пережити громадянську війну, обидва голодомори, революцію в тому числі, і прожив тут, працюючи до 1940 року.
З тим рівнем обладнання треба було мати великий обсяг знань, велике бажання і так далі. Тоді не профі не могли в цій професії утриматися. Нюанс у тому, що камери великого формату, вони мали розмір негативу, такий же, як буде майбутній розмір відбитку. Тому вони передавали найдрібніші деталі і дуже багатий перехід від світла до тіні. Тому зараз, розумієте, все звелося до того, що комп'ютер, по суті, робить все за вас в камері. А тоді це треба було все самому дійти. Людина, коли цим займалася, вона одночасно отримувала неабиякі знання з хімії, з фізики. Вона мала розуміти, як це працює.
Ну, дізнався я про його діяльність ще на початку своїх краєзнавчих, скажімо так, ну, вподобань. Це було, ну, кінець 2000-х років. Тобто ну, тоді я вже розумів, що в місті існували такі ательє, як Підгаєцького, Хадака, Сімхи Каца та інших фотографів. І, ну, мене це було, інтерес мене виник до цього, і так невеличка колекція, яку я зібрав, вона тут присутня у залі виставковому.
Ми зуміли зібрати 55 фотографій, які зробив цей фотомайстер. І таким чином сьогодні ми можемо на протязі місяця ознайомити місцевих жителів та гостей з тим, як раніше робили фотографії, в тому числі і саме в нашому місті.
Справа в тому, що до революції у Кривому Розі було не так багато фотохудожників. Це був, опять же, ну, повторюся, Подгаєцький, Хадак, Сімха Кац. І особливість їх в тому, що вони зберегли, ну, взагалі спадщину міста, ну, в плані фотографій, тому і ми можемо дивитися на місто, на його жителів. Зараз, ну, 100 років пройшло, і саме ці фотографи дали нам цю можливість бачити те, що було на наших землях До революції і після неї.
Виставка фотографій мені сподобалася. Я їх бачила завжди тільки десь в електронному варіанті, тому дуже цікаво було сьогодні побачити саме їх вживу, тому що це зовсім інша атмосфера, і вона не передається через екран. І хоч вони зараз знаходяться за склом, але все одно це ближче, ніж екран монітора. Дуже цікаво було побачити ті фотографії, яких немає в інтернеті, і зрозуміти, якими були криворіжці на початку ХХ століття, адже саме ці люди і створювали місто таким, яке воно є зараз.